Продовжуємо випуск. «Кантабіле арт» – саме під такою назвою у Коломиї стартував музичний конкурс. Започаткувала його дитяча музична школа номер два. Деталі у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Конкурс виконавської майстерності «Кантабіле арт» дитяча музична школа номер два проводить вперше. Впродовж трьох днів у стінах закладу лунатиме різнопланова музика, а оцінюватиме її професійне журі, кажуть організатори.
Започаткували цей конкурс з метою ем, популяризації е, зарубіжних і українських композиторів музики. Е, тепер для того, щоб діти могли показати свої таланти, щоб розвивали свої таланти, для того, щоб м, збагачувалися духовно.
Щодо учасників, то їх цьогоріч є сорок три. Це вихованці всіх п'яти відділень школи. Виступають діти у молодшій, середній та старшій групах. Кожен з них має право на виконання двох творів.
Я буду виконувати Баха маленьку прелюдію і тарантеллу. Тарантелла є веселий твір і, і навіть такий італійський, і вона мені дуже подобається. Приємно взяти участь і попробувати свої сили.
Готувався цілий рік, буду виконувати прелюдію Баха і балетну сценку Косенка.
«Кантабіле арт» завершиться у суботу, дев'ятнадцятого лютого. Саме тоді і стануть відомі імена кращих виконавців.
Переможців ми маємо надію, що буде багато у нас, і <laughs> кожен буде мати ну, нагороди, медалі. Ми, ми зробили такі цікаві, як нагороди, грамоти будуть і книжечки, які будуть висвітлювати цей конкурс.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, програма «Події ен те ка».